Понад 2 роки в Україні триває повномасштабна війна. Щодня армія РФ застосовує майже всі види існуючої зброї для атак по території нашої держави. Розбиті міста, зруйновані долі та нескінченні новини. Саме така реальність чи не у кожного українця сьогодні. Лише за минулу добу ворог 2177 разів обстріляв територію Донеччини. Кожен такий удар лишає певну кількість населення житла та щонайменших умов нормального існування. Такі удари завдають поранень цивільному населенню та військовим. Частина з них, на жаль, несумісні з життям. Днями ворог, плануючи вкотре підступно атакувати Костянтинівку, спрямував на місто фугасну авіабомбу вагою 250 кілограмів. Снаряд впав на території приватного домоволодіння та не розірвався. Стурбовані мешканці звернулися за допомогою до співробітників ДСНС.
Особовим складом частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області було проведено вилучення авіаційної бомби ФАБ-250. Даний вибухонебезпечний предмет буде транспортовано до підривного майданчика і буде знищений контрольованим підривом.
На щастя, внаслідок атаки та під час проведення робіт піротехнічними службами ніхто не постраждав. Такі випадки зовсім не поодинокі. Тож мешканців Донеччини закликають у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації звертатися до служби порятунку за номером 101 або до поліції за номером 102. Пам'ятайте, ні в якому разі не можна чіпати нерозірвані боєприпаси чи підозрілі предмети невідомого походження, адже така взаємодія може коштувати вам життя.